Друзі, доброго дня! Сьогодні до нас прибув черговий автовоз, але сьогодні це особливий автовоз, тому що це автомобілі, які замовляли не в нашій компанії, а до початку повномасштабного вторгнення в інших компаніях. І це автомобілі, власники яких були кинуті цими компаніями, машини проплачені, але не доставлені в Україну. Тож силами American Express, силами нашого логістичного відділу та небайдужих власників цих авто, через два з половиною роки ці авто все-таки приїхали в Україну. До речі, друзі, зараз ви маєте класну можливість порівняти якість підбору менеджерів компанії American Express, бо ви можете подивитись наші попередні відео з розвантаження і які там автівки, і порівняти їх з тими автомобілями, які приїхали людям при замовленні в інших компаніях. Вам наочний приклад. Тут навіть слів ніяких не потрібно. Друзі, це Дмитро, керівник відділу логістики компанії American Express. Дмитро займався безпосередньо врятуванням цих авто. Він нам трошки розповість, що це взагалі, як це відбувалося.
Всіх вітаю! По-перше, хотілося б розказати про те, що це, в принципі, перше відео з автовозом, де знаходяться не наші автомобілі. Автомобілі були замовлені до війни. З цього всього автовозу наш тільки катер, який ми замовили для клієнта ще що січня місяця перед початком повномасштабного вторгнення. І ось на протязі <laughs> двох з половиною років після взагалі покупки автомобілів і цього катеру вже якби плануємо тільки віддавати. Чого це було так? Того, що компанія-посередник, через яку ми працювали, співпрацювали, чи можна так сказати, вирішила скористатися якби змогою того, що все буде погано і так далі і тому подібне, і просто привласнити собі чуже майно, так скажемо. Все це зайняло довгих два з половиною роки, довгих переговорів з поліцією, довгих заяв і так далі і тому подібне. Ми писали заяви до поліції, наша поліція зверталася до Інтерполу, зв'язувалася з ними, щоб вони в свою чергу здобули інформацію для них, а вони передали нам. Були довгі перемови з тими чи іншими брокерами. Наша знайома, яка звернулася до нас за допомогою, власниця одного з цих автомобілів, вона особисто їздила в Румунію, домовлялася від нашого імені та для того, щоб допомогти іншим людям, в яких контейнері знаходилися автомобілі разом з нею. І все це завершилось, як бачите, досить позитивно. В принципі, для нас немає нічого неможливого, і якщо ви будете мати сумнів з приводу того, чи звертатися до нас чи ні, То якби ця історія для вас буде показовою, того що ми навіть допомагаємо людям, не нашим клієнтам, а так само і людям взагалі, які скористувалися у когось колись послугою купівлі або замовлення автомобіля з Америки. Гарного дня!
Тож, друзі, звертаючись до American Express, ви не тільки співпрацюєте з топовою компанією і маєте можливість отримати автомобіль дешевше і краще, ніж продаються в Україні, але ще й ви співпрацюєте з компанією, яка по-справжньому надійна. З самого початку війни ми працювали, ми знайшли спосіб переводити гроші в Штати, спосіб швидко доставляти автомобілі в Україну із гарантією. Плюс договір у нас ні про які, ні про консультації, ні про які, ні про інформаційні послуги. У нас договір конкретно про поставку автомобіля. І свої зобов'язання перед клієнтами ми завжди виконуємо. Тож, звертайтесь до нас, спілкуйтесь з нашим менеджером, і наш менеджер перетворить ваші побажання в дійсно реально класну тачку.